morning, President Zelensky, ді dear... пане президенте. Шановний Володимир, дуже приємно вас бачити. Вважаю, що зараз чудова нагода для того, щоб висловити вам нашу підтримку. Щиро вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час так рано вранці. Сьогодні вам передаю слово. Будь ласка, Thank you so much. дуже Thank you so much. дякую, Урсуло. Мадам президент, шановні єврокомісари, сію тенс радий вас. Дякую, Урсуло, за ваш вашу підтримку. Це особливий момент для нас, для України, для всієї Європи, через не тільки через обставини, які створила Росія своєю антиєвропейську агресію, але особливо також через те, що ми з вами можемо робити, і робимо ми, європейці, робимо це заради більшої безпеки, стабільності на всьому нашому континенті, в наших країнах і домівках. Після розпаду так званого соціалістичного табору стало зрозуміло, що Дефіцит геополітичної визначеності є найбільшою загрозою життю в Європі. Цей дефіцит, як магнітом притягу кризи, спокушав ворогів європейського шляху боротися проти європейського єднання, якщо існує, хоча найменша сіра геополітична зона. Неминуче виникатимуть претензії на домінування в цій зоні, різні політичні сили намагатимуться пофарбувати таку зону у власні політичні кольори. на жаль, протягом десятиліть Європа лишалася поділеною на території, де наші з вами цінності під захистом європейських інституцій та на територію поза інституціями, хоч і з тими ж цінностями. тепер Зрештою, ми знаходимося на шляху до ліквідації такого поділу. Це наш історичний шанс для всієї Європи шанс прибрати цей дефіцит геополітичної визначеності. Це джерело криз і проблем. усі вільні народи у Європі зараз чітко бачать. Перспективи для себе це стосується держав на Балканах, у центрі, на сході Європи, Україна, Молдова, Грузія, Білорусь. Ми бачимо, що замість старих сірих геополітичних зон неминуче постає нова сила об'єднаної Європи, і це є один з найголовніших результатів нашої з вами єдності. ЄС, який був задуманий як континентальний проект, як гарант добросусідства між народами Європи, континентрештя набуває заслуженого континентального виміру. Це не клуб для обраних, це справжній дім для всіх європейців, які поділяють спільні цінності. межі Євросоюзу будуть межами континенту Європи без усяких сірих зон наше політичне покоління здатне це зробити. Я певен, ми цей спеціальний особливий момент не прогавимо. Пані і панове, українська віра в ЄС завжди була. однією з найбільших сильних на континенті. Наш оптимізм підтверджується тим, як міцно єс обстоює свої цінності, допомагаючи нам захищати нашу. Свободу та незалежність. Я вдячний усім вам, представникам ЄС, представникам окремих держав-членів ЄС за усю підтримку надану Україні. Оборонну, санкційну, гуманітарну, фінансову підтримку хочу особливо відзначити програми довгострокової підтримки, зокрема ініціативи Єврокомісії щодо створення фонду підтримки України. Ми очікуємо на його схвалення європарламентом 17 жовтня. Очікуємо, що цей інструмент буде остаточно затверджений до кінця року, щоб у січні це фінансувати вже могло працювати Хотів би відзначити досвід Бельгії, держави, яка перша у Європі зробила крок до використання заморожених російських активів для компенсації шкоди від російської ж агресії. Буде справедливим, якщо таке рішення буде масштабоване на решту усього континенту. Варто робити наступні логістичні кроки, зокрема конфісковувати активи агресора. Це має бути правилом Європи для світу, коли агресор платить найбільшу ціну за порушення. миру. дуже важливо продовжувати дієвий санкційний тиск на Росію та за її агресію. Бо те, що ми бачимо, як зараз працюють санкції вільного світу, це не є взірцем, як можна. Тиснути на інших руйнівників миру кожна санкція має бути ефективною на 100%. це також має стосуватися. Посередників, які допомагають Росії обходити санкційний режим зараз. Перед зимою ми активно працюємо з усіма партнерами для захисту під нашої ППО, щоб дати захист країні нашим містам, нашим людям від російського терору. Міцність нашого повітряного щита це гарантія, в тому числі і для сусідів, що російський терор не перетне кордонів ЄС. І я дякую усім країнам лідерам, які підтримують нас у підсиленні нашої ППО. Звісно, ключовою політичною річчю є те, чого ми прагнемо, щоб від сірої геополітичної зони не лишилося і сліду. Україна максимально швидко намагалася виконувати сім рекомендацій комісії надання, щоб уможливити політичне рішення вже цього року для відкриття переговорів щодо. Членство. Ми чимало зробили. Я б сказав, що набагато більше ніж можна було б очікувати від держави, що зазнала повномасштабної агресії. Втім... Україна не звертається за знижками політичними. Вона демонструє необхідний політичний темп, і ми поділяємо підхід, що рішення зрештою мають ґрунтуватися на індивідуальних досягненнях країн, які прагнуть стати членами ЄС. Перша це реформа конституційного судочинства. ми… Ухвалили і розпочали виконувати закон про відбір суддів Конституційного суду у відповідності до висновків венеційської комісії. Вже маємо групу експертів, яка буде оцінювати кандидатів. Троє експертів вже призначені на основі пропозиції від наших міжнародних партнерів, як гарантія відкритості та доброчесності у відборі суддів. Ми розпочинаємо вже конкурс по відбору. І друге це реформа Вищої ради юстиції та вищої кваліфікаційної комісії суддів, перезавантаження цих ключових органів ініціювала процес оновлення всієї судової системи України. Третє – це антикорупційна діяльність. Ухвалено закон про відновлення Електронних декларацій посадовців та їхніх перевірок у період воєнного стану. Ці декларації дійсно мають стати публічними. затверджено вже державну антикорупційну програму і підсилюється діюча антикорупційна архітектура. і четверте ми забезпечуємо відповідність нашого законодавства вимогам ФАТ це абсолютно визначний крок. І він включає в себе ухвалення закону про політично значущих осіб. П'яте. Продовжується робота щодо захисту суспільства держави від а, зловживань інспірованих олігархами, Відповідно, ухвалено важливе антимонопольне законодавство. шосте українське законодавство у сфері ЗМІ призведено у відповідність до норм ЄС. Сьоме. Ми утверджуємо захист розмаїття в Україні через захист, зокрема прав а національних спільнот, меншин вже ухвалені. Зміни відповідні в законодавстві, зокрема закон про національні меншини, розроблено вже чітке бачення наступних кроків в освітній сфері є цільова державна програма під назвою єдністю різноманітні, і це відкриває нові ширші можливості для національних спільнот. Разом з представниками цих спільнот. Ми забезпечимо дотримання найвищих міжнародних стандартів у цій сфері. Для України є топ пріоритетом го бути готово вже цього року до. Політичних рішень щодо початку переговорів щодо членства в ЄС. Я сподіваюся, що для Євросоюзу це так само. Ми заклали сміцного слова для цього, і мета наша зараз дуже особлива. Якщо зможемо позбутися сірих політичних зон, ми маємо це зробити. Євросоюз потрібен європі і хай український оптимізм щодо ЄС слугує стабільнішому майбутньому для всієї Європи. Дякую вам за увагу і Україні. Дуже вам дякуємо, Володимире. <кій> Ви праві. для нас цей рішучий момент зараз. Ми переживаємо. Ви сказали, нема сирих зон це. Це те, те, дійсно, це, Вони існували. Ви можете бути через ото між отократами і демократами. Ми переживали ці моменти, але зараз рішучий момент. І зараз так, або ні. Або ви, ви обираєте сторону демократії, або ви обираєте сторону автократії. А це ви вирішуєте самі. І саме тому ми зараз хочемо надіслати вам рішучий меседж. Ми хочемо вас мати. Разом з нами, європейській сім'ї. Другий момент: так, ми готуємо 12-й пакет санкцій, і ми будемо про, про різних питаннях говорити щодо заморожених. Політично, політично це неможливо прийняти, що Росія кожного дня руйнує інфраструктуру в Україні, але наші сплатники податків повинні платити за реконструкцію цієї інфраструктури. Тобто тільки заморожені активи нам потрібно використовувати для реконструкції України. І останнє я хочу сказати: вам дуже дякуємо за те, що. Що ви зауважили про сім кроків? Я вже хочу зі свого досвіду сказати, що для мене це дуже мене вражає, що ви змогли можете боротися з повномасштабною агресією і водночас, глибоко реформуючи Україну. Це дійсно вразливе дуже і історія, і історія вам покаже, що ви робите правильну роботу і ви на правильній стороні.